Перш за все, треба прислухатися до громади. Якщо в селі живе 10-20 чоловік, а то й 100 і більше людей, які не хочуть нікуди переїжджати, треба зробити нормальне медичне забезпечення, визначитися, чи ця територія не настільки вражає здоров'я. Безумовно, якщо там велика радіація, ну, то ніякі гроші не можуть оправдати того, щоб там люди жили. Але якщо там можна і продукцію вирощувати, і дати можливість нормально, щоб і вулиця хороша була, школа, ФАП, а чи то лікарня, газифікація, створити нормальні умови. Ми сьогодні повинні все робити, щоб людей обстежувати, лікувати, забезпечити чистим харчуванням і тому подібне. І тим паче, що у нас було створено гарний молокозавод у Овручі, саме современні технології, де перероблялося молоко. Сьогодні практично молокозавод стоїть. Треба повернутися, відновити все те, що було зроблено в перші роки після аварії на Чорнобильській атомній станції. Я переконаний, що спільними зусиллями можна зробити, щоб і в Овруцькому, і в Народицькому, які найбільше постраждали, зробити такі можливості, що люди проживали. Адже сьогодні найбільше рождаємось у Овруцькому районі. Ви подивіться, скільки молодих людей, як місто обновилося, збудований дитячий садочок, і теж при допомозі Володимира Михайловича Литвина наші. І на цей рік ми 500 тисяч знайшли допомогти. Прекрасна школа, ліцей, теж мільйон знайшли коштів, щоб обновити вікна і все зробити. Люди хочуть жити і повинні жити, а ми, політики і влада, повинні забезпечити їх безпечне проживання на цих територіях.